Малий лелека ще в думках по небопростору летить, та в дійсності він біля мами неміцно на ногах стоїть. Та прийде час, він зловить вітер, розправить крила і полетить, згадає все, чому навчили, запам'ятає цю щасливу мить. І міцні понесуть по світу крила крізь сонце, дощ і буревії, туди вернутись, де мати народила, ніколи не залишив він надії. А лелеки у небі кружили, залишивши у спогадах вирій, не один над полями круг дали і на землю стомлені сіли. Повернулись в наш край знову лелеки. Щось не так вам здалося здалека. Від погоди прильот не залежить, хмари скрізь і пронизлива нежить. Вербові котики розцвіли, до нас лелеки прилетіли, принесли нам весну на крилах, все зацвіло, земля ожила.